Друзі, привіт! Так як на перший рік бігаю і катаю на велосипеді взимку, вирішив поділитися досвідом, як це можна зробити безпечно. Давайте почнемо з бігу. Саме головне в бігу взимку – це не захворіть. Для цього необхідно правильно вдягнутися і правильно побудувати маршрут відповідно до погодних умов. Давайте почнемо з взуття. Для зимового періоду я раджу бігати в кросівках для трейл-ранінгу. Вони мають певні переваги перед кросівками, які ми використовуємо для теплої погоди. Розкажу, які. Перше, це більш грубий протектор, для того, щоб він чіплявся на слизькій поверхні. Друге, це більш жорстка підошва. Вона не продавлюється під нерівним льодом, а також камінням. Третє, це підсилений носок, якщо вдаритись об льодянку. Четверте, це більш плотна сітка. Вона менше продувається порівняно з кросівками для бігу влітку. Також є утеплені кросівки з мембраною Gore-Tex, але вони зазвичай вдвічі дорожчі в силу своєї технологічності. Шкарпетки використовуємо будь-які утеплені спортивні. Під час бігу нога майже не мерзне, тому що вона рухається в кросівку і виділяє тепло. Переходимо до одягу. Для того, щоб вдягнутися комфортно і мати змогу регулювати, наскільки ви будете тепло вдягнуті, необхідно вдягатися шарами, як капуста. Перший шар – це термобілизна. Вона буває різною під різні типи активності. У мене два термокомплекта для лиж, я їх використовую для бігу, і вони дуже чудово справляються, тому їх також можна використовувати. Штани використовую тайци з утепленням на мікрофлісі. На верхню частину я вдягаю або кофту на мікрофлісі, такий варіант я використовую до температури мінус 5 градусів, або теплу кофту флісову, її використовую для температури до мінус 10 градусів. Верхній шар – це вітрівка. Дуже важливо, щоб верхній шар не продувався, тому що під час бігу виділяється піт і нижні шари будуть мокріти. І якщо верхній шар продувається, дуже вирогідно, що ви швидко замерзнете і захворієте. Тому, будь ласка, зверніть на це увагу, це основа при бігу взимку. Верхні куртки бувають також більш плотніші і на мікрофлісі. Тут треба дивитись індивідуально, чи мерзляк ви, чи ні. Мені достатньо цього варіанта з осінньою вітрівкою. Наступний розділ – це аксесуари. Це рукавиці і шапка. Вони також бувають під різну температуру. У мене два комплекта, один такий більш легкий, другий більш теплий. Відповідно, я комбіную вже в залежності від температури, яка на вулиці. Наступний аксесуар – це баф. Я використовую також, його можна підтягнути майже до цього рівня, щоб не підмерзало. І використовую взимку окуляри, щоб не попала якась гілка і, наприклад, якщо взимку вітер і холодна температура, щоб не надувало в очі. Це також дуже важливо, але тут також це все індивідуально.
При формуванні своїх шарів використовуйте біговий принцип плюс 10 градусів. Що він означає? Наприклад, якщо у нас на вулиці 0, то вдягайтесь так, наче на вулиці плюс 10. Тому що коли ви починаєте бігати, всі процеси в організмі прискорюються, виділяється тепло і вам все одно при бігу буде тепло. Якщо ж вдягнутися, наприклад, по погоді, як ви, наприклад, ходите на прогулку, то вам буде досить жарко. Переляку не вдягайтесь дуже тепло, тому що ви будете знаходитись як в бані, в якій намагаєтесь ще й робити якісь вправи. І біг буде абсолютно неможливий і некомфортний. Також температуру тіла ви можете регулювати темпом бігу. Чим швидше ви біжите, тим тепліше вам буде всередині. Це дуже гарний інструмент. Якщо ви не початківець, ви можете цей інструмент використовувати дуже сміло. Він працює завжди. Коли ви бігаєте взимку, маршрут повинен бути таким, щоб ви мінімально зупинялись. Тобто мінімальна кількість світлофорів чи переходів. Тому що коли ви зупиняєтесь, ви дуже сильно охолоджуєтесь і можна захворіти. Тому принцип такий: вибігли, зловили GPS на годиннику, побігли. Мінімум зупинок, прибігаємо додому, не стоїмо, одразу заходимо в тепло. Так гарантовано ви не захворієте. Підсумок по біговій частині. Перше. Вдягаємось шарами. Друге. Верхній шар не повинен продуватися. Третє. Принцип на 10 градусів менше. Четверте. Регулюємо теплоту темпом бігу. І п'яте. Маршрут повинен мати мінімум зупинок, щоб не захворіти. Переходимо до велосипеда. На рахунок одягу там той самий принцип, як і в бігу. Вдягаємося як капуста, використовуємо шари, але враховуємо, що вітер буде сильніший і пронизувати вас буде також сильніше. Давайте почнемо з взуття. Я катаю на велосипеді МТБ і використовую контактні педалі. Є взимку одна велика проблема. Дуже швидко шип забивається снігом і також педалі. Дуже багато часу втрачає, щоб це виковиряти, і шип потім защолкувався. Тому, якщо є бажання, ви можете змінити педалі на платформи і використовувати звичайне зимове взуття. З велосипедним взуттям я використовую лижні носки, а також утеплені бахіли. Цього вистачає цілком для температури мінус 5 градусів. Також звертаю вашу увагу, що є велотуфлі утеплені і з мембраною. Вони також не промокають, але, як і в випадку з біговими кросівками, вони мають більшу вартість. Рукавиці бажано спортивні, синтетичні, також щоб вони відводили вологу. Я використовую звичайні рукавиці флісові з декатлону, у мене руки мерзнуть не сильно і мені цілком в цьому комфортно. Далі йде спортивна шапка, така сама, як для бігу, що відводила вологу. Обов'язково використовуємо шолом, так як можливі падіння, і окуляри, щоб не застудити очі. Також використовую баф, щоб його можна було підняти і більше обличчя і голови закривалось. Ідеальна температура для катання – це мінус 2, мінус 5, коли на вулиці не тане, сніг уже сталий і ви можете спокійно їздити. Не раджу їздити після снігопаду чи ожеледиці, тому що вулиці посипають реагентами, все це потрапляє на трансмісію, на велосипед, і воно дуже швидко починає ржавіти. Тому це не дуже корисно для велосипеда. Під час руху різко кермом не крутимо, під гострим кутом не заходимо в поворот і різко не гальмуємо. Все робимо плавно. В такому випадку ризики впасти мінімальні. Використовуємо той самий принцип, як і в бігу, з мінімальною кількістю зупинок, щоб не охолоджуватися. Коли сильний мороз, можна використовувати цілком лижне спорядження, куртки, штани, вони також підійдуть для цієї активності. Але є один нюанс, що штани широкі і вони будуть тертись об ланцюг і зірку. Треба буде чимось їх зафіксувати. Згадав всі нюанси, які хотів вам розказати. Якщо будуть питання, будь ласка, пишіть в коментарях. З наступаючим новим роком, перемоги! Бережіть себе. Па-па!